Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо новий хайповий щиткоін з перспективою на ікси. І як ми можемо зараз отримати цей токен абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. І також я розповім, чому взагалі я звернув увагу на цей щиткоін. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, Republic поки що продовжуємо збирати екс пі, Viper Wallet чекаємо, вісімнадцятого жовтня буде роздача ен еф ті по кількості зібраних наших поінтів. Пірат вже завершилась роздача, так що поки що можна його відкласти. Robots Farm, як я вже й казав, проходить зараз додаткова роздача, де ми можемо отримувати та купувати білети і отримати щоденні винагороди. Я за два білета так отримав, як бачите, двадцять п'ять токенів, тому все працює, але майте на увазі, що ціна одного квитка становить близько тридцяти центів. Ну і також не забуваємо, що це додаткова активність в мережі зет ка сім. Також тут не забуваємо забирати десять токенів о ті ікс, можливо, нам цей проект дасть заробити. Ну і також для тих, хто виконує ретродроп від проекту Zora, обов'язково створюйте токен, це додаткова активність з мінімальними затратами. Ну і також ще додатково ми юзаємо платформу TirdWeb, яка є доволі перспективна і, можливо, в подальшому вона також дасть нам змогу заробити. Ну і далі переходимо до самого огляду і до виконання дій, за які ми отримаємо свої токени. І сьогодні мова піде про новий хайповий щиткоін REKT від Артура Хейса з суплайном в один мільйон токенів. І незважаючи на це, що це щиткоін, в нього є доволі великі перспективи, так як його підтримує Артур Хейс, це співзасновник біржі BitMEX, і також зараз багато відомих інфлюенсерів просуває цей проект в Твіттері, і також зараз активно просувають бота, в якому ми можемо отримати токени REKT за реєстрацію, і також за кожного партнера ми можемо отримати по нуль нуль один токена REKT. І зважаючи на те, що невеликий supply, з цього може щось вийти. Ну і що нам потрібно зробити, я залишу коротеньку інструкцію в описі під відео, тут нема нічого складного. Переходимо за посиланням на Telegram-бота, натискаємо розпочати. Далі нам потрібно обрати нашу країну, потім підписатись на їхній Twitter аккаунт, також зробити репост. Далі підписуємося на Telegram-чат та Telegram-групу. І все, як бачимо, ми отримуємо за реєстрацію нуль нуль один токен REKT. Далі можемо спамити свою реферальну ссылку і за це також отримати нуль нуль один токен REKT. І лістинг запланований на дев'ятнадцяте жовтня, тому Часу залишилось небагато для того, щоб отримати якнайбільше цих токенів. Тому залітаємо і, можливо, цей токен також хайпане, як ті ж самі щиткоїни, такі як Pepe, там ар бі Doggy і багато інших щиткоїнів. Тим паче витрати в нас тут нульові, тому переходимо, забираємо халявні токени і, можливо, нам щось насипе. Ну і також, чому я ще звернув увагу на цей щиткоін. Десь на початку місяця я почув також інформацію від однієї команди криптонів, так скажемо, що в цьому місяці вони будуть просувати якийсь щиткоін, який дасть навіть більші ікси, чим той же Pepe. Але точно вони не називали, чи вони говорили про цей проект, чи можливо про якийсь інший. Тому я просто вклав якби цю інформацію разом і наткнувся на цей щиткоін, тим паче він виходить в цьому місяці. І можливо саме про цей проект і говорилося, тому краще їх забрати і будемо чекати подальших новин. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була корисною ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.